Як завжди. Сьогодні ми поговоримо про Akkusativ Dativ. Це таке питання, ну, там можна сказати, що воно буде вічним питанням для тих, хто вчить німецьку. Тому що, ну, до кінця усвідомити і зрозуміти всі нюанси акузатива датіва, ну, це неможливо. <laughs> Я вам чесно скажу, тому що в мене теж часто густо ще до цих пір з'являються такі моменти, коли мені приходиться перевірити в певних моментах, чи там буде акузатив, чи датів. А чому, я вам це трішки пізніше розкажу. Я просто хочу розпочати з одного такого моменту, коли ми в Німеччині сиділи за столом, це були німці, і жінка старша, вона з освітою, вона сказала там в реченні: «Ich hab dir etwas Süßes gebringt». А я така зразу: стоп, стоп, як же ж gebringt, якщо bringen – це неправильне дієслово, і його минула форма буде gebracht. Вона засміялася і каже: ну, ми собі так в розмовній мові дозволяємо використати замість от тої правильної Partizip 2 форми gebracht, gebringt. До чого я це підвожу зараз? Чому от вони собі дозволяють сказати не gebracht, а gebringt? Мені під час уроку в нас виникло таке питання, учениця хотіла поставити питальне речення: з чим ти п'єш каву? З чим сказати? І тут в нас відразу вилітає mit was. Боже, ви знаєте, ну, розумом розумію, що mit – це прийменник давального відмінка. По суті, питальне слово was тут ніяк не може йти, тому що was – це завжди, ну, або номінатив, або акузатив, ну, на крайній випадок. Ну і виходить, mit was нам хочеться сказати. Так, це mit was інколи існує теж в ось такій побутовій мові, називається це umgangssprachlich. В основному це є перекладення з інших мов дослівно на німецьку мову, тому що реально, якщо ми хочемо з вами спитати, з чим ти щось їси, з чим ти п'єш каву, чи з чим ти хочеш супчик зараз поїсти, то ви собі уявляйте це не як з чим, а як як. Як ти хочеш каву? З молоком чи без? Як ти хочеш супчик чи салат? Тобто наше з чим ти хочеш щось з'їсти чи випити, перекладайте німецькою як wie. Wie möchtest du den Kaffee? Wie möchtest du das essen?
Так, є ще питальна конструкція womit, чим або з чим, так? Є воно. Ну, mit wem так, mit wem це обов'язково тоді буде жива людина. З ким? Тут ми не можемо взяти з чим, з цим wem, тому що це є питальне слово wem, тільки стосується живих осіб, розумієте? От, але оцей womit наш, він має в своєму складі mit. І це питальне слово буде утворюватися у тих випадках, якщо дієслово чи певна конструкція його до себе притягують. Ви пам'ятаєте оці наші Verben mit Präpositionen, якісь інші прикметникові утворення теж з цим mit. Ну, наприклад, fahren mit – їхати чимось. Тоді питальне слово буде саме womit fahren Sie чи sind Sie gefahren. Так само у нас є вирази einverstanden sein mit, бути згідним з чимось. Тоді теж питальна конструкція, з чим ти згідний чи не згідний, буде womit bist du einverstanden oder womit bist du nicht einverstanden. Так, а ось саме оце, з чим ти хочеш щось випити чи з чим ти хочеш щось з'їсти, питайте саме тільки як wie. Wie möchtest du? Вони от навіть коли і яким видом транспорту, чим ти дістався чи приїхав, так, womit bist du gekommen, це буде по стандарту, от, але wie bist du gekommen, з цим wie як теж вживається. І це буде правильніше, ніж просто сказати оцим umgangssprachlich mit was. <laughs> Так? Тому що mit вимагає датіва після себе. Ось такий малесенький нюанс ми теж з вами з'ясували. Супер, нас уже 38. Доброго дня, вітаю. Всіх вітаю, слава Україні. <laughs> Так, є, ми це з вами з'ясували. Тепер хочу ще раз згадати вживання слова will і möchte. Так, нам will дається легше, воно таке якесь чітке, тверде, will, волію, хочу. І ось ви просто проаналізуйте себе. Ви частіше кажете «ich möchte etwas machen», чи ви кажете «ich will etwas machen». Бо в мене в сім'ї одній було, мені це möchte якось так, от воно мені було таке чуже, і я все брала ich will. Ich will etwas essen, ich will spazieren gehen, ich will schlafen, ich will, ich will, ich will. І цей господар сім'ї не витримав і до мене так: «Наталія, ich will heißt ich will und basta, interessiert mich nicht». Типу, що це will, це є таке трохи як би скажем, з перебором твого бажання. Я хочу, і мене не цікавить твоя думка. Тому, коли ви десь з кимсь в дружніх відносинах, на роботі, краще використовувати все-таки наше ich möchte. Ну так, все одно ви інтуїтивно в ситуації будете чути, яке ж все-таки у нас там слово вживається частіше. Так, це я зробила. Тепер хтось із дівчат, хто працює в медицині, написали мені за дієслова sinken і senken на рахунок тиску, температури і такого іншого. І що я для себе навіть відкрила? Я побачила, що в цих двох словах є аналогія, наприклад, із такими словами, як liegen, legen, sitzen, setzen. Про це ми не будемо зараз говорити. Ми в асоціації зараз це запам'ятаємо. Дивіться, як класно в мене вийшло. Sinken – це тонути, знижуватися. Що там в мене ще є? Спускатися. І ось я хочу, щоб ви саме оці ся собі ось таким жирним шрифтом виділили. І асоціація. Зінка тонула і спускалася і знижувалася. Ось так ось. Тобто оце ся в нас тут буде. Ви зрозумієте, чому я наголошую на цьому. Отже, sinken, зінка тонула, знижувалася, спускалася. Тепер, коли в нас є наше senken, дивіться, зенітний комплекс знижує, опускає. Тобто щось має знизити, опустити, а зінка сама опускається, знижується. Наприклад, речення. Der Blutdruck sinkt nicht. Тиск не спускається. Mensch, was sollen wir machen? Wir sollen ihn senken. Типу, сам по собі він не спускається, це буде зінка. Der Blutdruck sinkt nicht. Wir sollen ihn senken. Ми, як зенітний комплекс, <laughs> повинні його опустити, знизити. Ну, це єдиний такий спосіб, щоб розрізнити їх реально. Я сьогодні аж засміялася, як мені цей зенітний комплекс згадався із зінкою. <laughs> Тому зеньки опустити. Це теж класна асоціація. Це я навожу просто якби свій власний приклад. А якщо ви робите своє, воно краще вам запам'ятається, тому що своє завжди ближче. Так? Можемо зараз просто ще взяти у прикладах. Наприклад, температура падає. Ми візьмемо про температуру тіла чи так інше. Якщо вона падає, температура сама, це зінка. Die Temperatur sinkt.
Понижте, опустіть швидко температуру. Та? От нам наказують хтось, бо в людини там сос уже все. І ми беремо наказовий до ihr, senkt schneller die Temperatur. Ось таким чином у нас буде ось ця різниця між sinken та senken. Чудово. Я трішечки зараз дойду, бо хтось дуже хоче добитися і воно заважає. Так, є. Blutdruck sinkt і ich soll den Blutdruck senken. Ну, я надіюсь, що вам ці слова вже впали в голову і ви їх не будете забувати, правда ж? Гарного вечора, доброго дня. З приказом тоне. Ich will. А, да, ну, це will. Так, з'ясували. Ну, а тепер основна, якби, тема нашої зустрічі – це наш Akkusativ Dativ. Взагалі, чесно, я сама собі, от, ну, якось так воно мені все на початку пішло дуже легко. Я думаю, ну, сплутуємо ми, чого ми сплутуємо. Тепер, коли я прописала уже основні такі нюанси, я зрозуміла. Отже, номінатив ви всі знаєте. Номінатив – це наші класичні der, die, das і die множина. Тут номінатив завжди в реченні буде підмет, він завжди головний є у реченні цей номінатив. Тепер в нас Akkusativ чи Dativ будуть завжди в гамаку. Теж, хто працює зі мною, знають, що я другорядні члени речення називаю гамаком, щоб оцих багато слів розумних не говорити. Отже, Akkusativ і Dativ. Так і робіть собі, дивіться. Коли ми говоримо про Akkusativ, ви руку ось так от туди, от, кого, чого я беру за роги, козу, бо Akkusativ – це коза. Німецький Akkusativ, я вже про це говорила, це наш знахідний і родовий, бо я не маю кого, чого, грошей, я бачу кого, що, людину, предмет і таке інше. Тобто ось тут у нас будуть оці питання, і ви так собі уявляєте, я кого, що, кого, чого тягну за роги козу. Хай так буде воно. І відразу на цій руці усно робіть собі таке, як я говорю, усне тату артиклів, із них зміниться тільки чоловічий der на den. Цю зміну собі назвіть Дрезден. А die, das і die, жіночий, середній і множина, у вас на руці так і залишиться сидіти. Тобто, ну ось беремо, наприклад, є в нас чоловік, жінка, дитя і діти. Візьмемо такі іменники, так? І я хочу сказати, що я бачу цю жінку, цього чоловіка. Що я роблю? Ich sehe кого? Це я чітко визначила, що це в мене буде Akkusativ. Ich sehe den Mann, die Frau, das Kind, die Kinder. Зміниться тільки чоловічий рід. І ось ця от рука, цей Akkusativ, ці артиклі так собі і намалюйте усно на руці.
Тепер що таке Dativ? <clears throat> Німецький Dativ – це вже наші аж три відмінки. Давальний, орудний і місцевий. Які питання об'єднують ці всі відмінки? Кому, чому, ким, чим, на кому, на чому. У всіх цих питальних словах ми маємо буквочку М. Ким, чим, на кому, на чому, кому, чому. І дивіться, німецький чоловічий артикль давального відмінку і середній теж мають букву dem, М. Тобто десь воно щось десь зв'язувалося, можливо. Чи якась така паралель є в історії розвитку мов, я цього не досліджувала. Але ось тут у нас на оцій руці це буде давальний відмінок, бо ми даємо ось на килимку комусь щось їсти, пити, так? З ким, з чим тут сидимо на килимку. Тому ось на цій руці вже в нас буде давальний відмінок. Там у нас була коза, кого чого ми її там взяли за роги, а тут будемо кому чому і з ким з чим і на кому на чому. Хто вже бачив відео, я тут пропоную таке ейдетичне речення для запам'ятовування, власне, відмінків Dativ, де в нас дід Демид сиділи і онучатко Демидятко, тобто дід чоловічий рід і онучатко середній рід у нас одинаково будуть dem. Тепер вони давали державі, якщо з жіночого роду, то в давальному буде der. І день у день податки, вже множина, день у день буде den. Вітаю, вітаннячка з Германії, вітаннячка з Дрездена, всіх вітаю. Отже, розібралися ми оці саме артиклі, кого що, кого чого, і кому чому, ким чим, на кому на чому. І так, для того, щоб його визначити в реченні, ви, відповідно, ставте собі ці питання. Ну, наприклад, я напишу лист сестрі. От я напишу кого що лист, це Akkusativ, лист кому сестрі. І все, і пішли. Ich schreibe den Brief der Schwester. Це якщо ми беремо ну, от чітко з артиклями. Тому що тут я би в цьому реченні взагалі замінила би неозначеним ich schreibe einen Brief meiner Schwester. Ну, але закінчення оцього артиклів і у відмінках залишиться відповідно. Тепер, <clears throat> це в нас так, ще більш-менш можна розуміти собі. Але є торба прийменників. Є прийменники, які після себе вимагають Akkusativ. Це наші, в мене в відео є фюрер Гегена, не міг жити без Тані, як Онєгін без Тетяни. Там він пішов на дах, упав крізь дірку, умер, і оці всі für, gegen, um, bis, durch, entlang, вони є в одній картинці.
Якщо ви вводите в Гуглі, чи ви вже вчили на курсах, це просто будуть Akkusativ Präpositionen. Так? Після них буде тільки акузатив, тобто ось ці тільки відмінки, навіть якщо перекладається воно нашою не так. Або є Dativ Präpositionen, це мій байкер, який летить мітлою на хутір, Австралія, де ростуть абрикоси. Вони створили свій сайт з бірюзовим фоном і цукровими хмаринками. І дивіться, у нас в перекладі українською мовою, коли я говорю, наприклад, прийменник датіва von, від, я йду від будинку, чи від школи, чи до кого, до чого, в нас нашою мовою це питальні речення родового відмінка, до кого, до чого, від кого, від чого. Але в німецькій мові ці прийменники з законом граматики німецької мови вимагають тільки датів. Тут уже, бачите, який у нас момент, що це треба обов'язково знати, бо інакше буде плутанина. Потім говоримо про оцю групу прийменників, які я називаю хамелеонами, бо вони бігають до акузатива і до датіва. Це ті, що в нас ідуть прийменнички місця знаходження, які я показую на собі. In, an, neben, дві антонімічні пари vor, hinter, unter, auf, über і zwischen. Ось, ці взагалі в нас бігають, бо коли я говорю, я йду в школу, куди, ви знаєте, що на руці в нас жіночий не змінився, то буде in die Schule. І якщо я була де в школі, а жіночий там ми давали державі податки, то це вже буде in der Schule. І ось чому просто так про акузатив датів говорити важко, тому що треба ще і ці всі три групи прийменників знати, щоб уже повільно собі аналізувати, який прийменник, куди мої ричаги оці рухають, щоб це, звичайно, що швидко це не вийде, от, але помаленьку треба себе групувати. Бажано, виписавши ці всі групи, спочатку потрошечки їх окремо потренувати, а потім, звичайно, робити мішанину. У мене десь є відео, де я мішаю їх. Наприклад, говорю для чоловіка, бо für – це акузатив. Якщо буде для чоловіка, то буде für den Mann. До чоловіка zu, це вже буде zu dem Mann. Ну, таке, бачите, як. І можна сказати, наприклад, перед чоловіком я сижу чи там щось стою, то це буде vor, і якщо вже де, то буде vor dem Mann, бо це датів буде. Таке цікава ця тема. От. Я думаю, що краще було б ще зробити якесь таке, таку трансляцію практичну, можливо, з цими прийменниками. Ну, я ще це подумаю, і ми з вами десь ще зустрінемось. Привіт з Бремена, вітання з Австрії. Ой, обожнюю Австрію, була у Відні цілий рік. Це найкращий був фактично в моєму житті рік.
Там і навчання круте, інтенсивне було, і друзі, і взагалі супер. З Гамбурга теж привітик. О, а в Гамбургу в мене є така дуже-дуже класна знайома Таня. Запис буде обов'язково. Так, звичайно, завжди запис є, і він лишається. Потім просто певний час треба почекати, поки я після завантаження ще налаштування всі зроблю правильні. Так, я думаю, що таку трансляцію треба буде зробити саме гра, прийменник і який правильно підібрати артикль, щоб ми з вами для себе усвідомили більше цю тему, бо ну, основні, скажімо, моменти. Чому я на початку сказала, що важко ці визначати? Я зараз дам вам приклади двох дієслів, які нашою мовою взагалі по-іншому перекладаються. Наприклад, телефонувати кому? Нашою мовою, так? Anrufen німецькою буде кого? Anrufen jemanden, акузатив там мусить бути. Ви собі, щоб ніколи не сплутувати, що там стоїть саме акузатив після anrufen, ви його напишіть і перекладайте не як подзвонити, а як набрати когось по телефону. Тоді вам хоч якось логіка якась включиться, бо інакше це ж неможливо. Тому я тебе наберу. Ich rufe dich an. Ich rufe die Mutter an. Ich rufe den Lehrer an. Тобто оцей момент, що я наберу когось, має бути. І інше дієслово. Gratulieren zu, до чогось привітати, і не кого німецькою, а кому. Ich gratuliere dir, тобі, zum Geburtstag. Ну як це можна пояснити, що я вітаю тобі? Можна. Якщо ви це gratulieren будете, знаєте, як говорити, як я плескаю, ні, не плескаю. Ich gratuliere, типу, як я, мабуть, вітаю тебе. Ні, це ж тобі. Та, плескаю тільки тоді, як плескаю тобі. Я плескаю тобі до дня народження, інакше ніяк. Розумієте? Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Ich habe meiner Mutter zum Geburtstag gratuliert. Інакше. Ось це ті підводні такі різні камні, які є при використанні акузатив чи датів. Тому я говорила, що це така тема кусюченька. Ну, це наразі все. Я зараз оці практичні роботи не будемо робити, тому що це вимагає дуже багато часу. Але ви зрозуміли, що це головне для себе тримати кого, чого, кого, що, козу, на кому, на чому, на килимку цей Демид, Демидятко державі день у день податки. Так, тепер після цього виучуємо групу прийменників, які з акузативом ідуть, які з датівом. Третє, вивчаємо хамелеони, які бігають туди і сюди.
І тоді тільки вже можна тренувати в мішаній вправі їх. От. А вітати комусь. Ну і ще я хочу вам зараз похвалитися, що я вичитала із своєї книжки. Мені дуже подобається там вичитувати різні такі слова. Ну, наприклад, <clears throat> він за зовнішнім виглядом середнячок. Знаєте, от я б ніколи навіть сама не догадалася, як може це слово звучати німецькою. Er ist im Aussehen, по зовнішньому вигляду, ein Durchschnittsmensch. Durchschnitt ми знаємо, це в розрізі, в середньому. І Durchschnittsmensch – це середнячок. Чудове слово. Тепер є такий вираз, я його побачила в реченні «die Frauen anziehen». Ну, відразу мені падає в голову жінок одягати, <laughs> але це переклалося як жінок притягувати. Er zieht die Frauen an. Він притягує до себе жінок. Або, якби це було навпаки, sie zieht die Männer an. Вона притягує чоловіків. Цікаве таке, так? Ну от, бачите, візьми, прочитай його як одягти. Словник точно переклав би як одягає, бо Google Translate не перекладає гарно німецьку, та й англійську теж, по суті, там треба ще добре перевіряти, щоб він правильно зробив. Спасибі за секрети ейдетики. Да, ейдетику я обожнюю і з задоволенням ділюсь. Ще мені сподобався вираз bei sonntäglichen Spaziergang. Sonntäglich. Недільна прогулянка. Може бути недільна кава, sonntäglicher Kaffee і таке інше. Цікаве таке слово. Beim samstäglichen Ausflug haben wir viele Bekannte getroffen. Під час суботньої вилазки кудись там на природу ми зустріли дуже багато знайомих. А, ще одне. Дієслово treffen. Є treffen jemanden, зустріти когось. Це один варіант його вживання. І є sich treffen mit, зустрічатися з кимось. Якщо я говорю, що я зустрілася з подружками, це буде ich habe mich mit meinen Freundinnen getroffen. А якщо я скажу просто я зустріла моїх подружок, ich habe meine Freundinnen getroffen. І так, і так можна. Тільки що тоді треба пам'ятати, якщо з кимось, то зустрічатися, а це sich має бути. А якщо зустріти, то цього sich нема. І просто буде кого? Прямий акузатив.
А mit – це прийменник давального відмінку, і після mit уже буде завжди Dativ. Ось це ці нюанси. І ще яке мені слово сподобалось, це буде останнє сьогодні слово, яке я вам поділюся. Ми кажемо ходити на шпільках, та? Між нами, дівчатками, хлопці, вибачте вже. Як будуть німецькою шпільки? Слухайте. Bleistiftabsätze. Ну, Absätze ми знаємо, це каблуки. А Bleistift – це ж олівець. І такі загострені, як олівець. Bleistiftabsätze. <laughs> Ukrainische Frauen tragen gern Bleistiftabsätze. <laughs> Так. А в реченні воно звучало так. <clears throat> Eine Frau trippelte auf Bleistiftabsätzen herum. Herumtrippeln, типу тріпала тими ножками туди-сюди, і auf Bleistiftabsätzen. Цокала, може, навіть їх якось можна перекласти отак от. <laughs> Ну, ось така в нас вийшла сьогодні зустріч. Я зараз скажу вже в кінці, полайкайте, ну там зараз <laughs> потапайте по екранчику, так як мені минулого разу хтось сказав, ви не забувайте сказати, щоб ми полайкали. Ну, це, звичайно, тільки в тому випадку, якщо сподобалось, бо я ж не можу нікого заставляти. Та це й не потрібно, звичайно. <clears throat> Ну, а так от така в нас була зустріч, вона буде теж в записі, так що можете ще раз переглянути і ну, переоцінити, усвідомити ще цю інформацію. Все тоді, до наступної зустрічі. Я думаю, що це буде практична зустріч по артиклях у відмінках з прийменниками. Дякую.